Запрошую тебе у подорож в минуле дізнатися, як же люди навчилися писати. Чи знаєш ти, що писемність існувала не завжди? Колись дуже-дуже давно люди просто малювали слова. Ось це слово ліс. Це людина. А цей малюнок означає ходити. Із слів складали речення. Так, за допомогою малюнків люди висловлювали свої думки. Спробуй створити такі малюнки сам. Ти можеш використати глину, пластилін або аркуш паперу. Людина іде до лісу. Над горами сяє сонце. Коза їсть зерно. Людина бачить рибу у річці. Згодом, завдяки Кирилу і Мефодію, з'явився алфавіт. За допомогою букв люди навчились записувати свої знання, казки, історії, вірші. Книги допомагають пізнавати світ, вчать дружити, любити. Українська мова – це душа нашого народу.